Вітаємо, друзі, вас на каналі Світлани в гостях. І на сьогодні буде невеличка розпаковочка. Мілхіл приїхали. Також зробимо огляд кількох статуеток джимшори, які в нас є в наявності і вільні для продажу. Тож, поїхали, почнемо із Мілхіл. У невеличка посилочка прийшла. Так, отже, отримали ми ось таку лавочку осінню. Так, гузичок у нас іде пластик. Ось такі собачка. Далі отримали набір Привіт осінь. Дуже гарний у відшиві цей наборчик. Маємо пластиковий гузочок. Також до очікування літні будиночки. Такий напірчик, ось такий гудзичок, іде пластик, заміна. Так, Маємо ще ось такий північний полюс новорічний сюжет. Гудзик у нас іде пластик, ось така пташечка. Маємо ще ось такий теж місячне сяйво. Такий гарний зимовий сюжет, ось гудзичок пластик. Маємо ще колібрі, прийшла. Возочок у нас йде пластик, заміна. Ось тут така вділка маленька. Так, маємо ще один будиночок літній. Так, маємо ось такий візочок. Так, лозочок теж йде пластик. Там, что у нас тут мой Так, здесь тут есть. А, ось. Ось, видите, ось тут под литочка. Все, мы один, самый набир. Так, Так, тут три упаковочки піссирогін, я вже не буду трясти, але тут там є під моточками. Також отримали ось такий сарайчик. Так, і маємо керамічний годзочок. Ось кераміка. Так, маємо ще ось такі котики на яблуні. І возичок у нас тут іде пластик, ось така обділка. Так, змілкіл на сьогодні все. І почнемо показувати вам огляд для новорічної тематики. Почнемо з ось такого будиночка. Ось такий будиночок у нас. Це у нас хелмарк іде. Хелмарк. Так, і дивимось. Він дуже гарний. Він ставиться під ялиночку. Тут у мене підвізка. Підвісити можна. Ось сюди запухається від гірлянди а, вогник, і потім будемо бачити світло в цих віконечках. Ось такий дуже гарний будиночок Санти. Дуже такий гарненький. Ось такий сюжет. Так. Так. І маємо ще ось таку підвіску. Це в нас підвізка НД Гаррі Поттер, Книжки ось такий. Я її відкрию, щоб ви подивилися. Отже, маємо ось таку підвізку на ялинку з книг з Гаррі Поттера. Дуже така гарна, взагалі прикольна, дуже така цікава підвісочка. А подарунок дуже гарний буде сувенір. Дивимось огляд ось такого українського санти. Так, ось такий у нас є український санта. Дивіться, який гарний. Там джим шорт. Маємо в колекції кілька таких сант, ну, зараз зразно трошки показуватиму. вам. Дивимось балтійського санту. Ось такий. Відкриваю. Лісочка? Далі нас Британський Санта? Відкриваю обережно. Так, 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 закуповано. Будемо відкривати. Яскравый чашечкой чаю английского. Нацького саду. відкриємо обережно. Ось дивіться, який гарний. Теж кольори насичені, яскравий. Ось такий з голинкою. Для колекції супер то збирає ось ці фігурки джимшор. Пійдемо до гномів. Ось такий у нас є білий гном. Так, дивимось. Обережну, відкрию. Гномики дуже великі, досить. ми ще поміряємо його з коробочками. Дивимось. Дивіться, який невеликий оцей гном, який гарний. Теж. Так. Величенький. гном в цієї колекції я замовила ще одного гнома через орієнтовно через місяць має бути у нас нас білий гномів. Так, і маємо ще ось такого. Дуже гарний мені цей гном ну, взагалі. Гляньте, який він великий, який він яскравий. З цими пташечками, з цим ліхтариком. Ось. Ось така статуетка. Величезка дуже така велика, гарна. Так. Так, І ще маємо ось такого гнома українського. Ось, подивіться, який гарний. На коробці не так гарно виглядає, як ось тут так живо. Ось ці соняхи, ось ця пташечка. Ось такий гномик. От, для колекції, для порівняння я поставлю всі три гноми і ми зможемо подивитися їх реально висоту. Ось цей гном у нас орієнтовано 15 см. Ось цей гном ну, орієнтовно Половина десь так. Це, напевно, навіть 15 Ось Такий, як же подивитись, а ось цей то десь 18 см буде. 17-18 на висоту. Ось такі красавчики мають три гноми. Наявності гнома. Далі у нас йде американський санта. Ось, американський санта. Дивіться, який гарний. Насичені кольори. Так, висота 12 см. Італійський Санта. Ось такий, з батоном, з кошиком, з вином. Ось такі, бачите, кожен санта з якимось своїм цікавим атрибутом, який відповідає його країні. Ось такий, дуже гарні ці статуетки. У нас буде Грецький Санта. Так, дивимось. Так, ось, такий. Греці Санта. Зустрічаємо Греція. Ой, дуже гарний. Ось такий у нас він. Де. В кольорах білий-синій, голубий. З кольори Греції. Ось такий красавчик. Зберемо зараз ми всіх, всю нашу колекцію сьогодні. Ось наша колекція на сьогодні. Вибирайте. Отже, Британія, Італія, Греція, Америка, Україна, Балтія і Шотландія. Так. Кожен гарний по-своєму. Всі ці статуетки наразі вільні до замовлення. Поки що маємо гномів по одній вільній одиниці, а сант. Маємо деякі дониці по дві штучки. Ще також замовила і їдуть до нас з Америки. Невдовзі буде скоро нова розпаковочка. Тож підписуйтесь, чекайте і дивіться, не прогати новинки від нас.